1511 рівнян наразі хворі на грип та гострі респіраторні захворювання, за даними міського управління охорони здоров'я. Хоча здебільшого люди звертаються з ознаками простого ГРВІ, лікарі застерігають бути обережними.
Предполагают, что в эту эпидемию будет в основном калифорнийский тип вируса и H1N1 тип вируса. Вот. Он у нас и в прошлом году уже, этот вирус, как бы наблюдался, больные с таким вирусом, и подтверждались эти больные лабораторно, что они были носителями этого вируса. Ну, вирус агрессивный, вот, но со временем он мутирует, видоизменяется.
Серед хворих є значна кількість дітей, тому в управлінні охорони здоров'я говорять, існує ймовірність, що школи Рівного ще до канікул закриють на карантин.
Є домовленість і звернення до управління освіти про те, щоб щоденно контролювати і відмічати кількість дітей, яка відсутня. У випадку, якщо значна кількість дітей буде відсутня в школах, буде прийматися окреме рішення.
Незважаючи на те, що в Україні вже від грипу та ГРВІ померло декілька чоловік, опитані нами рівняни сказали, грипу не бояться. За потребою знають, як лікуватися.
Я не хворіла давно. Я лікуюся, вилежую грип у хаті, теплі, п'ю калину, малину і так далі. А таблетками я не влікаюся. Так що грип я переношу в хаті, бо я не працюю на пенсії. І не переживаю за нього, що його десь там багато і до нас прийде.
Більш-менш застерігаюся народними способами або от якимись там вже спреями. Ще поки Бог милував, як то кажуть, від грипу. Але боліють, да, боліють багато людей.
Не хворію, не лікуюсь.
Ні, мені не доводиться часто хворіти. Я навіть не пам'ятаю, коли це було останній раз.
А як ви підтримуєте такий гарний стан організму?
Спорт.
Медики радять у разі відчуття симптомів хвороби, різкого підйому температури, раптової слабкості та головного болю одразу звертатися до лікаря, обмежити коло спілкування, лікуватися вдома і не виходити на роботу, вживати вітамінізовані морси та не забувати провітрювати приміщення. Катерина Нікіна, Іван Комар у ритмі подій.